Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. І Москва – це не тільки місце на болотах, це не тільки достатньо велика кількість некрасивих будівель, це також і люди, дорогі мої москвичі. І потрошку цих людей стає менше. Як ви знаєте, кілька куль сьогодні влучило в генерал-лейтенанта Володимира Алексєєва, заступника начальника головного управління Генерального штабу Московії. Це військова розвідка. Ця військова розвідка ГУ ГШ, те, що раніше називалося ГРУ, одна з найбільш легендованих спецслужб світу. Тобто чорна легенда ГРУ. Таке було враження, що ГРУ все знає в світі, всіх вбиває, кожного може дістати. І цього самого ГРУ боялися десятиліттями. Боялися західні політики, боялися західні спецслужби, боялися західні армії. Бояться, мабуть, і по нинішній день. Але добрі українські хлопці взяли і вистрілили в нього, в цього заступника начальника управління. <clears throat> Незабаром дістануть і самого начальника управління, а згодом і начальника начальника управління. Тобто все йде непогано. Воно якось отак проходить у нас все це повз вуха. Ну, мочканули ще одного московицького генерал-лейтенанта. Всі вже звикли, але насправді ні. Насправді це видатне досягнення. Браття, це видатне досягнення українських спецслужб. Ця і подібні операції згодом будуть описуватися в книгах, про них будуть зніматися фільми. Оце стане легендою. Це зруйнування легенди ГРУ саме по собі стане легендою. Легендою уже українських спецслужб, українських звитяжців. До речі, чи звернули ви увагу на те, яке обличчя у цього генерал-лейтенанта? Обличчя алкоголіка, а він же ж, власне кажучи, на верхівці, це військова верхівка їхня. Та і у Герасимова обличчя колгоспника-алкоголіка. Порівняйте з обличчями наших достойників, от всіх цих офіцерів, командирів, тих, хто представляє Україну, ті, хто керують українськими збройними силами, всіма силами оборони, українськими спецслужбами. Це інтелігентні обличчя, іноді це обличчя зловісні, але це завжди обличчя дуже цікаві. Це не обличчя алкоголіків, це не обличчя деградантів. Цей московит, генерал-лейтенант Алексеєв, звісно, мабуть, був кмітливою людиною. Він пробився нагору і все-таки Головне управління Генерального штабу це потребує деяких інтелектуальних здатностей. Але, тим не менше, оця от печатка на його обличчі – це печатка його країни, це печатка духу його народця.
Це те, що ми часто плутаємо з печаткою алкоголізму. Таємниця загадкової російської душі – це похмільний синдром. Це так, але навіть якби вони і не пили, все одно ця загадкова російська душа відображалася би на їхніх обличчях, світилася б крізь їхні очіці. Але щось я багато говорю нині. Все це можна було би охарактеризувати значно коротше. Печатка Антихриста. До речі, точно так само, як телеглядачі і як глядачі серіалів, політичні і військові лідери світу теж все ще живуть старими якимись уявленнями, старими легендами, легендами Мі-5, Мі-6 в Британії, Головного управління Генерального штабу РФ, ФСБ, якогось там Мосаду. Вони все ще не можуть зрозуміти, що в цьому світі спецслужб з'явилися нові гравці, українці. І їх можна не помічати, про них можна забувати, але вони досягли уже видатних успіхів. Вони вже увірвалися в трійку лідерів на сьогоднішній день в світі, і незабаром ці українські спецслужби постукають у двері тим, хто їх досі не помічав. Втім, це ж спецслужби, навіщо їм стукати? Стукати якраз не будуть. А вони просто опиняться там одразу під диваном. Під диваном Орбана, під диваном Фіцо, під диваном багатьох інших друзів Московії в Європі. Кім якось погляне в дзеркало вранці і раптом побачить, що у нього за спиною стоїть який-небудь поклад. Сі фатально подавиться мандаринкою і раптом помітить, це буде останнє, що він помітить, що взяв він її з рук, наприклад, Тимура з головного управління розвідки. Втім, і в останньому цьому хрипінні Путіна найближче почують ті три літери «ГРУ, ГРУ». Але давайте швиденько пробіжимося по тому, що відбувається в світі і що не потрібно пропускати. Венс зараз у Вірменії. Нагадаю, що Венс – це віце-президент Сполучених Штатів. Сполучені Штати готують удар по Ірану. Вірменія довгі роки була в дуже дружніх стосунках з іранським керівництвом. І це зрозуміло, один ворог – Азербайджан. Азербайджанців в Ірані більше, ніж азербайджанців в Азербайджані. І це завжди була проблема для Ірану, і тому такі хороші стосунки з Вірменією, а так само це в зв'язку з її географічним розташуванням. Під приїзд Венса азербайджанський військовий суд засудив діячів Нагорного Карабаху, Вірменію, оцих от, до довічного ув'язнення. Певно, хочуть про щось поторгуватися. Тобто, якщо Венсу зараз потрібна Вірменія, а вірмени попросять за Оцих лідерів Нагорного Карабаху, засуджених до довічного, то Азербайджан зможе щонебудь попросити у Венса. Кілька днів тому було велике падіння індексів на біржах. Зараз знову падіння індексів і дуже подешевшало біткоін, знову подешевшало срібло і акції технологічних компаній. Браття, іще раз, тримайте заощадження не в біткоїнах, не в сріблі і навіть не в акціях технологічних компаній, які займаються штучним інтелектом. Все це зараз дешевше. Тримайте заощадження в набоях і в батальйонах. Купляйте набої, це ніколи не буде дешевшати, це завжди знадобиться, особливо в постапокаліпсисі. А вкладаючи в батальйони, тобто жертвуючи на українські збройні сили, на сили оборони, ви продовжуєте собі життя і покращуєте собі перспективи перебування в раю. Звісно, в першу чергу потрібно жертвувати на братство. От братство ніколи не буде дешевшати, воно буде тільки дорожчати. Минулого місяця Трамп повідомив, що готовий розморозити фінансування тунелю під річкою Гудзон. Це структурний великий проект, який чомусь вигідний демократам. Але за це він поставив умову, щоб демократи підтримали перейменування Нью-Йоркського залізничного вокзалу і аеропорту імені Даллеса на залізничний вокзал імені Трампа і аеропорт імені Трампа. І ви скажете, що він божевільний, а я вам скажу, що ні, він нормальний. Трамп за довгий час нарешті це нормальний, типовий, питомий, правильний американський президент. Тому що кілька тих, що були до нього, це неправильні. Дивіться на майже всіх американських президентів до Рейгана. Це дивні люди, це або фріки, або божевільні, або фантазери, яким дуже багато чого вдалося. Потім після Рейгана от до Трампа було кілька американських президентів, які занадто були подібні на європейських політиків, нудні. Але до них, до Рейгана, всі американські президенти були Трампами. Кажуть, що Америка – це країна-корпорація, і це справді так і є. Вона побудована за принципом корпорації, керується майже так, як керується корпорація. І Трамп – це директор корпорації. Але подивіться на інших директорів інших корпорацій. Це все фрікуваті, дивні люди. Маск на наркоті з дивовижними фантазіями, Безос, який, здається, не вміє писати. Це мультимільярдери, яким дуже багато чого вдається. Їхні корпорації на підйомі. Директор корпорації не повинен бути нормальним. Він має бути настільки божевільним, щоб притягувати до себе божевільні гроші, божевільні прибутки. Всі проблеми Європи в тому, що вони там не Трампи, їхні лідери не Трампи. Де Луї Бонапарте, де Бісмарки, де Черчиллі, де Муссоліні, де оцей німець, ім'я якого я весь час забуваю, можливо, ви підкажете в коментарях. Найсильніший із нинішніх європейських лідерів – це наш хлопець, як би ви там до нього не ставилися. Але навіть Зеленський занадто сором'язливий. Звертаю вашу увагу на те, що буквально позавчора з сайту Одеської міськради зникла російськомовна версія. У них, виявляється, до останнього часу була російськомовна версія. Для кого вони її тримали там, цю російськомовну версію в цій міськраді? Для тих, хто не догорів в будинку профспілок в 2014 році? Для місцевої вати, або все очікували, що ось-ось все-таки прийдуть визволителі і можна буде ліквідувати україномовну сторінку. До речі, Труханов уже вийшов з домашнього арешту, ходить в спортзал, там фотографується в цьому спортзалі. На людині 4 чи більше кримінальні справи. НАБУ веде кримінальні справи, але НАБУ, при тому, що там крадіжки в неймовірних масштабах, НАБУ наплювати на Труханова. Він гуляє на свободі. Я нагадаю, що він не громадянин України, він позбавлений українського громадянства цілком законно в зв'язку з тим, що має московицьке громадянство. І от у нас хапають кавказців, колишніх членів Кавказького спротиву, які зараз служать в Збройних силах України, і саджають спеціальні розподільники, як якихось там не громадян України, декого навіть намагаються видати московитам навіть по сьогоднішній день. А Труханов, громадянин Московії, він ходить по свободі, чомусь він не закритий. Все побивається за пам'ятником Пушкіну в Одесі, любитель Пушкіна і любитель російської мови в цьому мальовничому місті. Але я хочу звернутися, от уже користуючись нагодою, все-таки іще раз підняти це питання до братів християн, особливо до проповідників. І я питаю вас, браття, чому багато з вас все ще продовжують проповідувати московицькою мовою? Ті українські проповідники, які проповідують московицькою, проповідують московитам. Їхні проповіді, ваші проповіді, не для українців, вони для московитів, тому що жоден українець не буде слухати повчання мовою своїх вбивць, адже одразу запідозрить, що це повчання в інтересах його вбивць. Навіщо ви проповідуєте московитам, браття? Ви хочете, щоб вони спаслися? А ми хочемо, щоб вони пошвидше відправилися до пекла. Московити – це біблійні медіанитяни, І ви пам'ятаєте, Бог не наказує Мойсею привести медіанитян до істинної віри. Він наказує Мойсею їх ліквідувати. Ми дещо знаємо про цих медіанитян з Біблії, із історичних джерел, і дуже багато знаємо про московитів. І можемо сказати, московити значно гірше, ніж медіанитяни. Хто знає, можливо, і мені по милості Господній, попри мої чисельні гріхи, доведеться просковзнути до раю свого часу. Ви хочете, щоб я зустрів там і московитів теж? На що ви хочете перетворити рай, браття, проповідники? На філію пекла? Ви пам'ятаєте, що Мойсей наказав зробити з тими євреями, які зблизилися з медіанитянами і, можливо, навіть почали говорити їхньою говіркою? Почитайте в Біблії, освіжіть свою пам'ять. Мені страшно переказувати те, що він з ними зробив, з цими людьми, які говорили медіанитянською говіркою. Чого ви чекаєте? Ви чекаєте новітнього українського Мойсея, який обов'язково прийде, Мойсея з трьохзірковими погонами і Богом в серці, щоб він зробив з вами те саме. Я, наприклад, завтра в суботу піду шукати цього майбутнього українського Мойсея на конференцію правих, яка почнеться в 12 годині 7 лютого. Потрібно прийти на фортечний тупик 4. Ну, звісно, вона буде відбуватися, ця конференція, не за цією адресою, вам вкажуть там адресу правильно, це в кількох хвилинах ходу від цієї адреси, це все з міркувань безпеки, само собою. І також прошу, браття, якщо ви захочете прийти послухати, то маєте при собі посвідчення особи, так само з міркувань безпеки. На конференції будуть мати виступи ідеологи і теоретики Третього армійського корпусу, рейду, братства, традиції порядку, центурії, авангарду, свободи. І більшість цих людей, цих теоретиків і ідеологів є офіцерами Збройних сил, Національної гвардії або Головного управління розвідки, і вони мають серйозний бойовий досвід за своїми плечима і серйозний досвід керівництва. Тобто є не лише ідеологами і теоретиками, але також бійцями і видатними організаторами. Їх варто послухати, на них варто подивитися. За ними українське майбутнє. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною моавитянською говіркою.